4 листопада під стінами Житомирської міської ради зібралися батьки учнів ліцею номер 34. Справа у тому, що з наступного року цей освітній заклад поділять на гімназію, де навчатимуться школярі перших-дев'ятих класів, та ліцей для учнів 10-12 класів.
Ми дуже хочемо дізнатися, як будуть розміщуватися наші діти, тому що у нашого директора Інни Кравчук немає відповідей на наших запитань. Вона нічого не знає. Тобто наші діти початкові класи можуть розкидані бути по місту. Тобто, чи це будуть садочки, чи це будуть інші навчальні заклади, нам ніхто нічого не говорить. Но при цьому вони вже будуть приймати рішення.
За словами батьків, раніше їм повідомляли, що з наступного року учні других, третіх та четвертих класів навчатимуться у приміщеннях дитячого садочку, а першого класу взагалі не буде. Однак у міській раді цю інформацію спростували.
Немає ніякого рішення, що ви підете вчитися в садочки. На сьогоднішній день проблеми переведення дітей в садочки початкової школи немає. Ми говоримо про те, що якщо батьки не захочуть, ніхто не буде погіршувати ситуацію і умови перебування дітей.
Батьків запевнили, що незважаючи на реформу освіти і розділення закладу на гімназію та ліцей, учні початкової школи навчатимуться у приміщеннях ліцею номер 34. Перший клас набиратимуть. І наразі немає жодних причин для хвилювання.
Питання, чи ви будете довчатися в початковій школі? Так, довчатися. Ви будете навчатися до 9 класу в цій школі.
В цій школі.
В цій школі.
В чому проблема?
Але початкова 100%. Далі.
34-го ліцею.
Реформа освіти, згідно з якою навчальні заклади розділяють на гімназії та ліцеї, мала стартувати у 2027 році. Однак наприкінці серпня Департамент освіти Житомирської міської ради отримав нові вказівки від профільного міністерства, розповідає Світлана Ковтуненко.
Міністерство освіти нам надало зміни, щоб ми перед профільний ліцей заводили дев'ятикласників з 1 вересня 2026 року. Зрозуміло, що ми хочемо сказати, що 100% це готово. Ні, зараз обговорюється. В кінці листопада, коли закінчиться робота групи, депутатської групи, ініціативної групи ліцеїв, які сьогодні створені в кожному ліцеї, кожен керівник дев'ятикласників і їх батьки будуть знати, куди дана дитина може запропонувати подальше навчання.
Працює у нас і департамент освіти, активно працюють наші депутати міської ради, і спільна наша робота і дасть той позитивний результат, на який ми працюємо. Але хочу сказати, спокоїти батьків, що погіршення умов дітей в 34-му ліцеї не буде і ніхто не збирається їх виселяти в якісь інші приміщення чи в дитячі садочки.
Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.
Українцям, які мають подовжені закордонні паспорти, треба їх замінити. Тепер вони не дійсні, і щоб перетнути кордон, треба мати біометричні документи, котрі дійсні протягом 10 років. Це стосується не лише дорослих, а й дітей.
29 жовтня поточного року внесено змін до постанови Кабінету міністрів 2022 року номер 170 про те, що закордонні дипломатичні установи припиняють продовжувати термін дії паспортів.
Нагадаємо, тимчасове продовження дії паспортів було запроваджено у 2022 році. Тоді були труднощі в роботі паспортної системи, тепер вже їх немає. В Україні паспорт можна оформити у ЦНАПах або в сервісних центрах.
За межами нашої держави кожен громадянин України може оформити паспорт громадянина України в закордонних дипломатичних установах, консульствах, посольствах, які обладнані відомчою інформаційною системою, а також в закордонних філіях державного підприємства «Документ», які знаходяться за межами нашої держави.
Сергій Сарата каже, Україна мусить повертатись до міжнародних стандартів, бо більшість країн світу не визнає паспорти з подовженим терміном дії або без окремого документу дитини.
Як правило, всі держави визнають так звані закордонні паспорти терміном дії для дорослих осіб терміном дії на 10 років. А оце продовження, яке мало місце, вони, нам відомі такі випадки, що іноземні держави не визнають його продовження цього терміну.
Законодавство України дозволяє мати два закордонні паспорти, що може бути зручним для подорожей. Громадян закликають оформляти нові біометричні документи, щоб уникнути проблем при перетині кордонів. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Сьогодні ввечері Житомир знову у футбольній атмосфері. На центральному стадіоні матч 11-го туру української прем'єр-ліги. ФК «Полісся» приймає харківський ФК «Металіст» 1925. Глядачі вже зібралися на трибунах, аби підтримати наших вовків.
Чекаємо, що Боря забив гол.
Борис Крушинський, так, ми віримо в тебе і всю команду.
Сподіваюсь, що переможе, але перший тайм поки цього не показав, на жаль.
Чому ви так думаєте?
Металіст грав більш небезпечно, ніж Полісся.
Які ваші враження?
Ну, в цілому поки нічого цікавого не відбулося, але я чекаю на гол від нашої команди.
Сьогодні так активно Металіст болівав за свою команду. Які ваші враження від першого тайму?
Враження позитивні, грає дві такі хороші команди, тому дуже приємно дивитися на футбол, який демонструють ці команди.
Які очікування? Можливо, перемогу очікуєте?
Звичайно, перемогу від футбольного клубу «Металіст» 1925.
В цілому все дуже непогано. Хотілося б, звичайно, реалізованих моментів, але подивимося.
Чи очікуєте на перемогу?
Звичайно, Хотілося б перемогти, але ну, побачимо, все вирішить м'яч і поле.
Перший тайм вовки провели не надто активно, більше оборонялися, ніж атакували. А ось харків'яни діяли зібрано і кілька разів небезпечно пробивали по воротах.
Рашиця проти Михайличенка. Рашиця протискає. Антюх під ліву ногу. Антюх пробиває. Перед ним купа суперників. Що той зробить? Пробиває. Салюк може і пробити. Він це робить! Волинець.
Під час матчу було багато жорстких зіткнень і 7 жовтих карток. У ФК «Полісся» попередження отримали Велетень, Чоботенко та Сарапій. У ФК «Металіст» 19-25 – Калюжний, Павлюк, Шабанов і Когут. Голів глядачі не побачили. Фінальний свисток зафіксував рахунок 0-0.
0-0. 0-0 у Житомирі. Не визначили переможця в поєдинку на центральному міському стадіоні в Житомирі.
За результатами матчу Полісся здобуло один заліковий бал і вийшло на четверте місце в турнірній таблиці УПЛ, обійшовши Кривбас.
Ми заслужили на критику, всі заслужили, не тільки хлопці, і тренерський склад. Це в першу чергу, тому що ми не змогли дістати з хлопців те, що потрібно було в плані настрою, в плані концентрації. Да, значить, це проблема в першу чергу тренерського складу і тільки потім вже команди.
Зима з бонусом. Кожен українець зможе безкоштовно проїхати потягом 3000 кілометрів по всій країні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Запитаємо в житомирян, як вони ставляться до цієї ініціативи.
Позитивно. Я думаю, що є люди, які не можуть собі це дозволити, тому для їх це шанс побачити нашу країну, дослідити її, і це дуже цінно.
В зв'язку з тим, що зараз дуже багато військових їздять на місця активних бойових дій, це дуже зручно і навіть їхнім родичам, коли вони відвідують своїх військових.
Війна та ковід нас заставив просто сидіти біля телевізора, дивитися Ютуб, як інші відпочивають, подорожують. А саме 3000 кілометрів це можна побачити на власні очі, нові емоції отримати, новий досвід, нову картину.
Чому ні? Чого не дати можливість там молоді мандрувати країною і краще дізнаватися про свої міста? Можливо, це спонукає дійсно побачити країну більш ширше, ніж жити тільки в своєму місті і не мати, можливо, можливість чи коштів поїхати подивитися на інших.
Ні, не підтримуємо.
А чому?
А смисл який в цьому підтримувати такі на даний момент? Я думаю, це не має смислу в цьому ніякого.
Це не корисно.
Треба Треба щось інше підтримувати, що більш важливіше за ці кошти, які будуть витрачені на ці поїздки.
Ви знаєте, люди побачать Україну, і <clears throat> Захід з'єднається зі Сходом. І люди повинні Їздити. Люди повинні щось нове пізнавати. Це було б добре.
Ну, мені здається, що це можуть дозволити собі лише ті люди, які часто подорожують країною або їздять потягом. Тому можна було б придумати щось краще.
Ну, звичайно, скористалася б. <laughs> Правильно? Скористалася б, звичайно.
Чи вважаєте ви це корисною ініціативою для українців?
Ну, корисно, цікаво, але в даний час ми просто не знаємо, чи це навіть цікаво в воєнний час. Не знаємо, зіронька. Просто в цей час, що не для цього.
Ну, дай Боже, якщо у когось є мрія кудись поїхати, можна це втілити. Але я завжди планую поїздки за свій власний бюджет, за власний кошт. Хай живе наша Укрзалізниця, найпунктуальніша залізниця.